10 найдивніших артефактів світу або загадки минулого. Історія людства сповнена таємниць і загадкових знахідок, які досі дивують учених. Деякі артефакти ставлять більше запитань, ніж дають відповідей, змушуючи нас переосмислювати знання про минуле. Сьогодні ми розповімо про 10 найзагадковіших знахідок, які кидають виклик сучасній науці. Перша загадка – механізм Антикітери або древній комп'ютер. У 1901 році на дні Егейського моря дайвери знайшли неймовірний пристрій. Механізм Антикітери є справжнім древнім аналоговим комп'ютером віком понад 2000 років. Цей бронзовий механізм використовувався для обчислення астрономічних явищ, положення планет, сонячних та місячних затемнень. Найдивовижніше, що складність цього пристрою не поступається годинниковим механізмам XVIII століття. Як древні греки створили таку досконалу технологію без сучасних інструментів? Це залишається однією з найбільших загадок археології. 2. Кришталеві черепи Мезоамерики. Давні цивілізації Центральної Америки залишили після себе дивовижні кришталеві черепи, виготовлені з цілісного кварцу. Найвідоміший з них – череп Мітчелла Хеджеса, знайдений у руїнах майя в Белізі. Ці скульптури вражають своєю анатомічною точністю та бездоганним виконанням. Головна загадка полягає в технології виготовлення. Кварц – надзвичайно твердий мінерал, який важко обробляти навіть сучасними інструментами. Як майя та ацтеки створювали такі витвори мистецтва без металевих знарядь? Деякі дослідники припускають, що процес міг тривати століття, передаючись від покоління до покоління. 3. Диск Сабу – загадковий механізм. У гробниці єгипетського чиновника Сабу археологи знайшли незвичний предмет – диск із сланцю з дивною формою. Його зовнішній вигляд нагадує деталь складного механізму або пропелер. Диск датується близько 5000 років тому. Призначення цього артефакту залишається загадкою. Одні вчені вважають його ритуальним предметом, інші припускають, що це частина невідомої древньої технології. Ідеальна симетрія та складна форма свідчать про високий рівень майстерності древніх єгипетських ремісників. 4. Карта Пірі Рейса. Неможливі знання. У 1513 році турецький адмірал Пірі Рейс створив карту світу, яка вражає своєю точністю. Найдивовижніше, що на ній зображені береги Антарктиди без льодового покриву. Згідно з офіційною історією, цей континент був відкритий лише в 1820 році. Як могла середньовічна карта містити інформацію про географію Антарктиди? Адмірал стверджував, що використовував древні джерела, включаючи карти Олександрійської бібліотеки. Можливо, древні цивілізації знали про існування південного континенту задовго до його офіційного відкриття.
5. Багдадська батарея. Електрика у древності. Біля Багдаду археологи знайшли дивні глиняні горщики з мідними трубками всередині, датовані другим століттям до нашої ери. Ці предмети дивовижно нагадують конструкцію сучасних батарей. Експерименти показали, що при заповненні кислотою вони справді можуть генерувати електричний струм. Навіщо древнім жителям Месопотамії була потрібна електрика? Можливо, вони використовували її для гальванічного покриття ювелірних виробів золотом та сріблом. Це відкриття змушує переосмислити рівень технологічного розвитку древніх цивілізацій. 6. Фігурки Догу, космічні костюми. У Японії знайдені загадкові керамічні фігурки віком понад 5000 років. Ці скульптури зображують гуманоїдних істот у дивному одязі, який нагадує космічні скафандри. Великі очі, герметичні костюми та дивні шоломи – все це виглядає вражаюче сучасно. Можливо, це зображення міфічних богів або духів. Але чому древні японці уявляли своїх божеств у такому незвичному вигляді? Деякі дослідники припускають, що фігурки могли зображати справжніх космічних відвідувачів, хоча це залишається лише гіпотезою. 7. Дольмени Кавказу. Древні сейфи. На Кавказі розкидані тисячі дольменів кам'яних споруд, які нагадують гігантські сейфи. Ці мегаліти складаються з величезних кам'яних плит і мають круглі отвори спереду. Їх вік сягає 5000 років. Призначення дольменів залишається загадкою. Можливо, це були гробниці, храми або древні сховища. Деякі дослідники припускають, що вони використовувалися для астрономічних спостережень або як резонатори для ритуальних церемоній. 8. Карта Вінланду. Америка до Колумба. Ця середньовічна карта нібито доводить, що вікінги досягли Північної Америки задовго до Христофора Колумба. На ній зображена Вінландія, земля, яку скандинавські мореплавці відкрили близько 1000 року нашої ери. Автентичність карти досі викликає суперечки серед істориків. Якщо вона справжня, то переписує історію відкриття Америки. Якщо підробка, то це одна з найвправніших фальсифікацій в історії картографії. 9. Камені Іки. Люди та динозаври. У перуанському місті Іка лікар Хав'єр Кабрера зібрав колекцію з тисяч каменів із зображеннями людей поряд з динозаврами. На каменях вигравіювані сцени полювання на древніх ящерів, хірургічних операцій та астрономічних спостережень. Ці артефакти викликають гострі суперечки. Скептики вважають їх сучасними підробками, створеними для туристів. Прихильники автентичності стверджують, що камені доводять співіснування людей та динозаврів, кидаючи виклик традиційній хронології.
10. Лондонський молот – неможлива знахідка. У Техасі знайшли звичайний залізний молот, замурований у шматку вапняку віком понад 100 мільйонів років. Цей артефакт кидає виклик усім уявленням про геологію та хронологію. Як сучасний інструмент міг потрапити в породу, що утворилася задовго до появи людини? Деякі вчені припускають помилки в датуванні, інші говорять про швидкі процеси мінералізації. Проте загадка залишається невирішеною. Чому ці артефакти важливі? Кожна з цих знахідок змушує нас ставити запитання про справжню історію людства. Можливо, наші предки знали більше, ніж ми припускаємо. Або ж ці загадки мають простіші пояснення, які ми ще не знайшли. В будь-якому випадку вони нагадують нам, що минуле все ще зберігає безліч таємниць, які чекають на своє розкриття. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше захоплюючих історій та лекцій українською мовою.